Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Кива на снігу. Джерела У С Б У поділилися унікальними фото та відео з місця ліквідації. Наші джерела поділилися ексклюзивними фото та відео з місця ліквідації зрадника Киви. Ця унікальна спецоперація С Б У готувалась тривалий час і була успішно реалізована службою. На кадрах тіло злочинця Киви лежить на снігу. Окремо на ексклюзивному відео видно спостережний пункт, де на зрадника чекало заслужене покарання. До речі, саме неподалік цього місця Кива часто знімав свої численні антиукраїнські відео. Як розповідають джерела у службі, Кива був однією з пріоритетних цілей, його вели давно. Вивчали до деталей маршрути пересування, розпорядок дня та звички, незважаючи на серйозну охорону, С Б У ліквідувало його під Москвою. Це сигнал усім зрадникам та військовим злочинцям, які перейшли на бік ворога. Пам'ятаєте, Росія вас не захистить. Як зазначав раніше голова С Б У Василь Малюк, те, що сталося з Кивою, це єдина перспектива, яка чекає на ворогів України, додає джерело. Остап Дроздов в той же час пише наступне. Радощі з нагоди упокоєння Киви будуть набагато тривкішими, якщо вони базуватимуться на політичній пам'яті. У дві тисячі чотирнадцятому році Кива був довіреною особою Яроша на виборах президента. Кива очолював полтавський осередок правого сектора. Кива воював на сході у батальйоні Полтава. Кива мав статус радника міністра Авакова. Кива отримав звання майора міліції і був командиром батальйону особливого призначення. Кива був заступником начальника У М В С у Донецькій області, потім у Херсонській. За вислуги Кива достроково отримав спеціальне звання підполковник міліції. Кива заснував та очолив Всеукраїнський союз ветеранів АТО. Кива очолював департамент протидії наркозлочинності. Кива був головою профспілки М В С України. Порошенко нагородив Киву орденом Данила Галицького. Муженко нагородив Киву почесним нагрудним знаком начальника Генштабу за заслуги перед З С У. Аваков двічі нагородив Киву пістолетами Форт сімнадцять і А П С за особливі заслуги. На довиборах у Херсоні за Киву агітував Корчинський. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.